Восени завжди хочеться приготувати щось смачненьке та ароматне із випічки. Такий пиріг – безпроіграшний варіант. В моїй сім'ї його дуже полюбили. Рецепт простий і смачний, тісто виходить ніжне, соковите і дуже солоденьке. Рецепт, як завжди, знайдете в описі під відео. Для початку на великій тертки натираю гарбуз та яблуко. Потім до них вбиваю яйця, додаю кефір, цукор та сіль. І це все гарно перемішую до однорідної маси. Кефір можна замінити на будь-які кисломолочні продукти. Тепер додаю розтоплене вершкове масло, манку та розпушувач. І за смаком додаю родзинки. Їх потрібно зарані замочити в кип'ятку. І це все гарно перемішую, і тісто готове. Тісто викладаю в форму, застелену пергаментом та змащене вершковим маслом. У мене роз'ємна форма діаметром двадцять сантиметрів. Розглажую ложкою по поверхності і випікаю в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. А тим часом приготую глазурь на наш пиріг. Робиться це дуже просто, я змішую цукрову пудру та лимонний сік і гарненько перемішую. Дістаю пиріг з духовки і поки він гарячий, змащую глазур'ю. Можна, в принципі, глазур і не використовувати, але з нею виходить ще смачніше. Пиріг вийшов соковитий, ніжний, такий справжній осінній пиріг. Ви маєте обов'язково це скуштувати. А я вам бажаю смачного!